Оприлюднення першої порції плівок від НАБУ у справі Мідас довело: українська влада потребує негайного перезавантаження. Не переставляння ліжок, як це відбувається останні роки, і уряд тому яскравий приклад, а саме перезавантаження. Звільненням двох міністрів, які стали фігурантами плівок Міндічгейту,
Я підписую прийняту тільки що постанову про звільнення.
тепер точно не вдасться відбутися. Упродовж 6 років уряд формувався тіньовим способом у якомусь кабінеті на Банковій. Тепер же на рівні із звільненням повного складу уряду заговорили і про звільнення сірого кардинала з Банкової. Заговорили відкрито навіть у президентській фракції.
Хоча від негайного звільнення Єрмака врятував Трамп.
В Міндічгейті певна психологічна пауза, тому що, як жартують в українській політиці, у Зеленського, Єрмака і компанії є дуже своєрідний фарт. Він чорний для країни, але він весь час їх рятує.
Але попри перемовини, парламентська опозиція вимагає негайне
формування нового уряду, порятунку країни, повернення суб'єктності парламенту, притягнення до відповідальності усіх замішаних у корупційних скандалах осіб. Тож давайте розбиратися. 2 дні поспіль на заклик Петра Порошенка народні депутати ЄС та інших фракцій блокували президію Верховної Ради. Вимога була чітка: у відставку мають йти не лише заплямовані плівками Міндічгейту міністри Галущенко і Гринчук, а повний склад уряду на чолі із прем'єркою Свириденко. У відставку мають піти голова Держфінмоніторингу Пронін і секретар РНБО Умеров.
У відставку має піти і голова антимонопольного комітету Кириленко.
Європейська солідарність розпочала збір підписів за відставку уряду. До них вже доєдналися народні депутати із фракції «Голос» та «Батьківщина», а також окремі нардепи від «Слуги народу» та позафракційні.
Якраз збір підписів за відставку цього корупційного Кабміну чітко покаже, хто за Україну, а хто за Міндіча.
Разом із урядом у відставку має піти й Алі-Баба.
Алі-Баба – це АБ, або Алла Борисовна, або Примадонна, ну, коротше, скорочуючи.
Ім'я Алі-Баба використовується як псевдоним для керівника Офісу Президента України.
Алі-Баба на цих плівках – це Андрій Єрмак.
Міндічгейт дозволив пересічним громадянам нарешті дізнатися, де саме зникають гроші, які мали піти на війну, а натомість діляться в офісі держзрадника між громадянами,
які мають по кілька паспортів.
На четвертому році повномасштабної війни влада настільки заплямувала себе корупційними скандалами, що про них не говорить хіба що єдиний марафон. А криворукі піарники навіть спробували погасити корупційний скандал сенсаційною новиною. В Україні посаджене мільярдне дерево із переліку обіцянок президента Зеленського. За словами керівника ДП Ліси України Юрія Болоховця символічним мільярдним деревом був обраний дуб, символ стійкості та незламності українського народу.
Але, мабуть, піарники забули, що 21 липня цьому ж гендиректору було вручено
Підозру в незаконному збагаченні на понад 7 мільйонів 900 тисяч гривень. За версією слідства, лише за 2021 рік посадовець приростив собі елітну квартиру в Києві за 10 мільйонів гривень, вантажівку, земельні ділянки та зберігав стільки кешу, що аж гілля гнулося. Якось невдобно вийшло. Знову.
Україна переживає найбільшу загрозу свого існування з 22-го року, 24 лютого. І якщо зараз які питання треба вирішувати, це питання довіри українського народу до влади, до Верховної Ради.
Хоча владні глашатаї іншої думки. Радник голови ОП Михайло Подоляк заявив, що корупція – це невід'ємна частина економіки.
Корупція, на жаль, вона є невід'ємною частиною, ще раз підкреслюю, на жаль, невід'ємною частиною сучасної економіки.
То це вже зізнання для антикорупційних органів чи поки лише визнання того, що за час керування нинішньої влади корупція стала частиною системи. А заява прем'єрки Свириденко про те, що питання корупції в українському суспільстві та окремих соціальних групах посилюється і перебільшується, тепер виглядає відверто смішно. Тому уряд національної єдності – це не вимога про перехід депутатів з опозиції зайняти міністерські крісла, це про розподіл відповідальності за долю країни. І про це опозиція говорить не перший рік, бо формування уряду із залученням представників різних політичних сил, які зазвичай конкурують між собою, є необхідною ознакою єднання країни перед зовнішніми загрозами та внутрішніми кризами. Бо уряд, сформований Карлсоном, Рокетом, Че Геварою та іншими персонажами, це не про об'єднання країни, а про розстановку своїх людей на грошові потоки. І плівки НАБУ нам це продемонстрували.
Шановні колеги,
Але повернемося до вимоги про відставку того самого керівника Офісу президента, який нібито фігурує на плівках НАБУ під ім'ям Алі-Баба. Ми ще не почули самих записів, але голова САП Олександр Клименко привідкрив дещо.
Алі-Баба проводить деякі наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ.
Якщо керівник спеціальної антикорупційної прокуратури каже про те, що Алі-Баба в офісі президента роздає накази правоохоронним органам, то очевидно йдеться про саму верхівку на вулиці Банкова.
Ключові представники влади, наближені до президента Зеленського, після резонансного розслідування НАБУ «Мідас» радять йому звільнити главу Офісу президента Андрія Єрмака. Екс-представник президента у Верховній Раді та Конституційному суді нардеп Федір Веніславський вважає, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку. Тригером, який спровокував розмови про відставку Єрмака, стала озвучена нардепом Ярославом Железняком інформація про те, що під псевдо Алі-Баба криється саме Андрій Єрмак. За інформацією журналістів, у середовищі «слуг» сформувалась своя коаліція рішучих, яка погрожує навіть виходом із фракції, якщо главу Офісу президента не звільнять. За даними «Української правди», ініціатива йде з орбіти тандему Арахамія-Гетманцев в союзі з ліберальним крилом СН.
Про бунт в слугах, про відставку Єрмака – це не чутки. Це вони справді от в настрої йшли розправлятися і головою Алі-Баби принаймні прикрити якісь, можливо, свої оборудки. Але, як завжди, у них не вистачило сміливості, можливо, не вистачило сміливих, і знов-таки дуже вчасно виникла ця ідея із 28 пунктами.
А в той же час опешна телеграм-помийка зривається на істерику.
Віддавати Єрмака цим політичним мародерам не можна. Після Єрмака вони відразу ж зжеруть Свириденко. Вона їм на один зуб і візьмуться за Зеленського. Завтра здамо Єрмака, післязавтра здамо президента.
А орденоносна Мосейчук пішла ще далі.
Красти, звичайно, не можна, але хто ще вірить у збіг антикорупційного скандалу із капітуляцією, яку сьогодні пропонують Україні в Анкарі?
Звісно, все залежить від того, що ми можемо почути на плівках. Якщо це буде пряма мова Єрмака і розмова стосуватиметься корупційних дій і звучатимуть навіть певні суми грошей, це не лишить шансів президенту зберегти керівника офісу на посаді. Проте ми пам'ятаємо слова президента: «Єрмак прийшов зі мною і піде зі мною».
Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Дійсно, Єрмак слідував за Зеленським ще з передвиборчої кампанії. Нагадаємо один епізод. Напередодні президентських виборів у квітні 2019 року Денис Манжосов анонсував прес-конференцію, на якій обіцяв розповісти правду про Зеленського.
Ну, зараз почуємо.
Почуємо кожного, да?
Почуємо, почуємо.
Але чомусь так і не прийшов. Зверніть увагу на людину, яка стоїть на задньому фоні.
Є один варіант, якщо Зеленський відправляє Єрмака у відставку, але з тим варіантом він тягтиме до останнього. Або спрацює варіант, коли набереться достатньо розлючених слуг, які все-таки проголосять про свій вихід із фракції «Слуга народу», відтак відправляючи на перезавантаження так звану однопартійну більшість. Треба перезавантажуватись, треба нова коаліція, треба новий уряд.
І от ми буквально в кроці від цього сценарію. Якщо реалізується цей сценарій, то, в принципі, хто там готуватиме Зеленському каву, чай чи що він там вживає, і хто інтригуватиме далі, проводячи якісь там наради Алі-Баби, то вже мало кого цікавитиме.
Проте інтрига тривала недовго. Відразу після повернення із закордонного турне президент поставив перед фактом свою фракцію. Єрмак лишається на посаді. Отже, президент Зеленський не хоче ні уряд єдності, ні уряд стійкості, ні уряд національного порятунку, бо він виграв вибори. Уявляєте, минуло вже 7 років, з яких 4 роки повномасштабної війни і повний крах економіки. Країна тримається на допомозі міжнародних партнерів, а він досі живе днем виборів.
Страшну цифру загиблих українців влада засекретила.
Мільйони українців опинилися в окупації, мільйони українців втратили домівки, мільйони виїхали за кордон і навряд чи повернуться додому. Сотні тисяч захищають Україну на фронті без строків служби. Українці в кожному куточку країни засинають і прокидаються, не знаючи, чи переживуть чергову ніч під російськими атаками. А президент продовжує святкувати перемогу на виборах у квітні 2019-го. Так чи інакше, ця історія з Єрмаком і Міндічгейтом дуже ослаблює президента Зеленського і робить його вразливим як до зовнішніх атак і шантажу, так і до внутрішнього. Але в обох випадках він має дякувати лише своєму оточенню. І найбільше випробування чекає його вже зараз. Написаний Штатами і Росією мирний план, який вимагають від Зеленського підписати і якомога швидше. Але українцям лишається чекати на нові плівки від НАБУ. Щоправда, коли вони з'являться, поки що не зрозуміло. Бо подальше публічне оприлюднення записів розмов фігурантів найбільшої корупційної схеми в українській енергетиці Національне антикорупційне бюро поставило на паузу. Далі буде.
Це буде продовжено, що розслідування потягне за собою викриття нових фактів, нових імен і нових шокуючих подробиць. І абсолютно переконаний, що тут уже втекти не вдасться. Є певна логіка в розвитку таких скандалів, вони можуть призатухати, вони можуть знову розгоратися, але так все їм не минеться.